Усі, хто не лише дивиться, але й сам грає, пише сценарій, знімає та монтує, цієї суботи відзначатимуть День українського кіно. Про те, що шанувальникам цього виду мистецтва можуть запропонувати сучасники славетного Івана Миколайчука і яке воно нове українське кіно, розповість Павло Монахов.
Комедійний ситком, містичний трилер, фільм про війну на сході і телесеріал про Олексу Довбуша. Такі різні за темою і жанром проекти об'єднує те, що усі вони народилися завдяки буковинцям. Напередодні Дня українського кіно автори майбутніх фільмів зустрілися у кінотеатрі Чернівці.
Це чудовий привід зібратися всім людям, які причетні до створення кіно, які не просто дивляться його, а намагаються щось робити, знімати, організовувати якийсь процес, гуртувати людей, покази влаштовувати в Чернівцях.
Ігор Константинюк представив дві роботи: трейлер до серіалу «Хостел» і тізер до триподона, чи то пак трилера «Оскар». Останній режисер знімав цього літа у Чернівцях в закинутому кінотеатрі «Україна».
У нас така фішка була, що ми протягом дня знімаємо і зразу ж показуємо якийсь результат ввечері, що ми там не знімали.
Взяти участь у зйомках «Оскара» могли усі охочі, розповідає режисер.
Тобто випадкові люди, які от, о, кіно знімаєте, давайте я теж до вас долучуся. Тобто такі там були цікаві персонажі, несподівані і у віці, і молоді люди.
Акторка драмтеатру Катерина Андроник виконувала роль Офелії.
Це така порядна, проста дівчина з вулиці, яка потрапляє в такі умови, де треба просто виживати, діяти хитро, десь перекручувати ситуації. Ну і це подіяло, вона вижила, це головне.
Каже, в трилерах ще не знімалася, тому такий досвід був для неї цікавим, як і робота з молодим режисером.
Він зумів якось організувати процес так, що от пішло, колесо закрутилося, і це дійсно подіяло, мені здається, на ура.
Хороше кіно за малий бюджет.
Так свою майбутню повнометражну стрічку «Контузія» описує її продюсер Владислав Венгринюк. У фільмі йдеться про події в зоні АТО на Донбасі, але зважаючи на важку ситуацію на Сході, його знімали на Bukovina.
Ми приклали дуже багато зусиль, щоб відтворити більш правдоподобно ті всі події, які сталися там, на території України, в нашій області.
Загалом у зйомках, які тривали близько місяця, задіяли три десятки людей. Наразі фільм запустили у виробництво. Закінчити роботу Владислав Венгринюк планує до кінця наступного літа. Каже, для цього потрібні гроші і...
В першу чергу, на мою думку, це час.
А Ігор Константинюк працює над новим трейлером і 15-хвилинною версією «Оскара». Переконаний, потрібно більше знімати наше місто і пропагувати його на всеукраїнському рівні як живе мистецьке середовище.
Заявити про те, що у нас багато людей, які можуть щось робити, з якими можна боронити кіношний фронт. <laughs> І взагалі Чернівці дуже крута знімальна площадка для того, щоб продовжувати цю хвилю, яка зараз пішла.
Організатори зустрічі запевняють, Bukovina має особливу атмосферу і багато талановитих людей, котрі хочуть і можуть знімати велике кіно, тому їх потрібно підтримувати.
Ми дуже хочемо, щоб наступний рік, на 75 років Івана Миколайчука, наша Bukovina могла представити дуже гарні, хороші кінороботи.
Павло Монахов, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.